Друзі, всім-всім привіт! Рада вас всіх вітати у себе в гостях. Давайте сьогодні разом з вами ми роздивимося ось цього гарного красеня, неймовірно симпатичну цибулинну рослину, яка зростає у моєму садочку на Харківщині. Сьогодні я пропоную вам подивитися на іриси сітчасті, ту колекцію, яка у мене є у садочку. Я її маю невеличку. Всього ми сьогодні будемо разом з вами роздивлятися три сорти, які зростають у моєму садочку. І перший, який ви зараз бачите, який я вам показую, його цибулинки, які я перевезла з Полтавської області, тому що вони покупалися саме у 22-му році в осени. На Полтавщину до мене приїжджала посилочка, а потім після їх цвітіння, яке я там також бачила і була в них закохана, склалися обставини інші, і я перевезла ці квіточки до Харківської області. Ви на екрані бачите, як він зветься, дівчата, хлопці. Це неймовірна красивуча рослинка цибулина, яку я бачила саме з ірисів. Ось я вам показую, що я тут, бачите, трішки його, дівчатка, посадила, ну, так мені здається, біля ехінацеї. Гадаю, що вони будуть ідеально один одного доповнювати. Як ви вже зрозуміли, в мене сортова ехінацея, яку я розсадила в осени, і коли до неї йшла, мабуть, наступила на отой крайній ірис сітчастий. Але я гадаю, що з ним все буде добре, і ми у подальшому, у наступних роках, вже побачимо його цвітіння саме таке справжнє, величезне. Я про це мрію і буду вірити, що все ж таки і відбудеться. Як ви зрозуміли, у мене ось на цьому місці вже, бачите, зеленіють тюльпанчики. Також неймовірно голландський сорт, але, дівчатка, хлопці, іриси, вони дуже прикрашають наші садочки саме в ранній період, тому що ви зараз бачите, як він виглядає. Він йде в такому кольорі, мабуть, тілісному, я б так назвала, хоча у перший рік він у мене квітував жовтесенький. І я гадаю, що це саме залежить від строків цвітіння, ну і також місця, де ви його посадите. Наприклад, ось цей сорт, він у мене зростає, ну, друзі, ну років 20, мабуть. Я його якось мала неймовірно величезну галявину, потім роздавала дівчаткам своїм садівницям, та і не тільки. Йшов час, потім я його продавала, але, друзі, я не пам'ятаю його назву.
Якщо бути чесною, не ідентифікувала його, звісно, тому що я його обожнюю просто, який він є. Ось ці його леопардові, якщо так можна назвати, смужечки, плямочки в блакитних відтінках. Дуже його люблю. Ну і як ви бачите, в мене лишилось його зовсім-зовсім трошечки. Він потихесенько, він дуже повільно, дівчат, наростає саме у мене у садочку. Можливо, тому що він зростає у мене от на сьогодення у флоксі. І це якась частина іриса, яка була у мене раніше. Тобто я розсаджую, намагаюся це робити в різні куточки свого саду, той чи інший сорт. І там, де він у мене зростав, я його, звісно, продала, а тут у мене лишився. Ось подивіться на цей сорт, який я вам зараз показую. Дівчата, хлопці, у порівнянні з попереднім він у мене трішки краще зростає. Я маю на увазі, нарощую свої цибулинки. Не скажу, що швидко, але трішечки бистріше. І ось я вам хочу сказати, що виглядає саме так у 25-му році він у мене навесні. Нам тут допомагають, як ви бачите, мої помічники не покидають мене, не лишають, завжди зі мною поруч. Але, друзі, цей сорт, він також симпатичний. І той, хто давно зі мною, знає, що я обожнюю блакитні відтінки у квітах. Неважливо, коли вони квітують, чи восени, чи навесні, чи влітку. Найголовніше бачити ось цей колір, який має, ну, на мій погляд, да, колір неба. Я його просто обожнюю. І, як ви бачите, така у мене є галявинка. У минулому році вона квітувала, мені здається, краще, ніж цього року. Але, друзі, ну, як ви згадаєте, там, можливо, той, хто тільки до мене вперше доєднався, той знає, що я не полюбляю удобрювати рослинки. Вони у мене зростають самі по собі. Міняється час, змінюємось ми. Так як ми живемо в час війни, я гадаю та вирішила цього року трішечки все ж таки додавати якісь поживні речовини до своїх квітів. Наприклад, ось ви зараз бачите, як у мене гарнесенько наріс гравілат персикового відтінку. У мене було тут його три кущики, я один вже викопала, розсадила та можу вам запропонувати цей сорт до продажу. Дивіться, дівчатка, групу у Вайбері, полишаю вам QR-код у цьому відео, а також посилання під цим відеороликом. Якщо вам це цікаво, обов'язково доєднуйтесь, дивитися можете ви, що я пропоную зі залишків свого саду. Я, дівчатка, цей сорт, він зветься, якщо я не помиляюся, Іриса Кларет. Дуже крутезно виглядає.
Є в мене, як ви бачите, його невеличка галявина. Я, звісно, хочу, щоб він в мене ще був такий величезний по кількості. Буду це намагатися робити. Звісно, вам буду показувати, як він у мене зростає. Буду тут два кущика брати, точніше, дві цибулинки, щоб його розсадити на інше місце, бо хочу бачити ось ці кольори саме в різних куточках свого саду. Друзі, усім до побачення, до нових зустрічей. Бажаю всім садівникам натхнення та нам перемоги.